Вітаю! І ми продовжуємо з вами розбиратися із тим, що таке ізомери. Із попереднього відео ви пам'ятаєте фішечку про колбу і бокал, про те, що одні й ті самі букви стоять в різній послідовності і вони утворюють абсолютно різні слова. І ось тоді ми говорили, що в цьому є суть ізомерії. Тобто у ізомерів має бути абсолютно однаковісінький склад. І тепер ми розбираємо завдання із НМТ, ну це точніше ЗНО. З-поміж речовин нам потрібно вибрати, де тут будуть формули ізомерів. Так от, ребят, для того, щоб зробити це завдання, вам не обов'язково розуміти, де який клас сполук, а все набагато простіше. І так, подивіться, будь ласка, що я зараз зроблю. Я зараз складу ось цю для цієї речовини молекулярну формулу. Так от, перша речовина буде мати молекулярну формулу C5H12, друга C5H10, третя також C5H10, четверта також C5H10, формула п'ятої речовини буде C5H6 і шостої C5H8. А тепер простеньке питання, скажіть, будь ласка, у яких же речовин, трьох речовин, буде одна і та саме, один той самий склад? І ви бачите, що один і той самий склад буде у речовини 2, у речовини 3 і в речовини 4. Ну і що, що друга і третя речовина належать до циклу алканів, а четверта речовина до алкенів. Один для одного ці речовини будуть ізомери. Отже, наша правильна відповідь буде 2, 3, 4, відповідь В. Завдання ми виконали.